Дитячі пустощі чи відверте хуліганство неповнолітніх, коли забава виходить за межі дозволеного. І чи знаєте ви, чим займається ваша дитина, коли йде на вулицю гуляти? Люди скаржаться, що дедалі частіше дитячі ігри в сніжки стають уже хуліганством. Бо ж сніжки летять не навмання, а просто людям у вікна, прицільно, в шибки. За кілька секунд такі розваги можуть завершитися розбитим склом, травмованими і понищеним майном. І то уже не просто дитячі пустощі, а небезпечні дії з конкретними реальними наслідками. І відповідальність за це можуть понести не тільки діти, а й їхні батьки. Ось камера відеоспостереження зафіксувала, як у Луцьку поблизу вулиці 8 березня хлопчина зупиняється, прицілюється і цілеспрямовано кидає сніжку у вікно будинку. Далі втікає. Певно, добре усвідомлює, що коїть, і робить це, як кажуть, систематично. Люди переживають, а як поб'є шибку, а на вулиці тріщить мороз, чим серед ночі закривати вікно? А це вже в районі ЛПЗ компанія підлітків гатить ногами людям по паркану. Лучанка каже, що підлітки вже пошкодили їй 12 секцій паркану. Написала заяву в поліцію. До слова, правоохоронці говорять, що вже шукають цю компанію. А це інша жінка виклала відео, як дівчатка-підлітки грають у сніжки біля проспекту Соборності. Каже, що ігри закінчились відламаним знаком на капоті автомобіля. Такі випадки не тільки на Volyn. От у Рівному група підлітків теж навмисно кидає сніжками у вікно. Правоохоронці кажуть, якщо ви зафіксували подібні випадки, варто викликати поліцію. Бо одне діло, коли діти між собою просто граються і випадково поцілили, а інша справа, коли роблять шкоду усвідомлено і зумисно.
Може навіть і трохи побитися скло, але ця тріщина може піти далі зараз мороз. І, звичайно, що можуть бути завдані людям і матеріальні збитки. Якщо це неповнолітні, то адміністративну відповідальність нестимуть їхні батьки, а якщо це 16 і вище, то вже адміністративну відповідальність можуть нести і самі неповнолітні. Це може бути і дрібне хуліганство, може бути пошкодження майна. Основне те, щоб дорослі, перш ніж їхні діти виходять на вулицю, все-таки проговорювали з ними правила безпеки і Їхню відповідальність, їхню поведінку на вулицях.
Увага до власних дітей – не формальність, а обов'язок.
Відповідальність – це, окрім того, що я назвала, це також може бути 184 стаття Кодексу України про адмінправопорушення, неналежне виховання дітей.
У соцмережах люди діляться власними спостереженнями.
З вихованням дітей і насправді проблема. Багато батьків переклали свої обов'язки на садочок, школу. Самі з часом відкупляються грошима, подарунками, потаканням всіх забаганок своїх чад, бо ж немає часу. А потім, коли дитина дорослішає, починаються проблеми. Звісно, шкода свою дитинку, коли прийдеться відповідати за скоєне. Тому я завжди кажу, краще виховуйте ви, щоб потім не довелося плакати, коли цю вашу розпещену дитину будуть виховувати люди.
У поліції наголошують, встановити учасників таких забав – питання часу. Записи з камер дозволяють відслідкувати маршрут руху підлітків і навіть місце проживання.
На щастя, в нас в місті достатньо камер спостереження, і те, що ми бачимо по розкриттю і тяжких злочинів, то наші оперативники за допомогою камер розкриваються дуже швидко.
Часто саме такі, здавалось би, дрібниці є першими дзвіночками, з яких починається велика проблема. Коли для дитини стираються межі дозволеного і є відчуття безкарності, особливо якщо батьківське виховання закінчується порогом квартири. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.